Ці кадри 5 років тому облетіли весь світ. Пасажирський літак, що прямував з курортного міста Анапа до Санкт-Петербурга, так і не приземлився. В цей день в Донецькій області була сильна гроза. Обійти яку пілотам не судилося. Саме на цьому місці знайшли більшість загиблих – 170 людей, 45 з яких були діти. Марія Морозова втратила онука. Тоді Леоніду було 22 роки. Після довгоочікуваної відпустки збирався присвятити себе службі в військових структурах, але планам не судилося збутися.
Закончил академию, поехал отдыхать первый отпуск на море. 22-го сел в самолет, сказал: «Мамочка, встречай», мы все в аэропорт. Они уже вот здесь. Очень вот пятый год мы ездим сюда каждый год.
На свою берізку родина Махотіних повісила дзвіночок. Його дзвін нагадує їм про єдину доньку, яка завжди була веселою і життєрадісною.
Дочь и зять. Ей было 29, а ему 34 года. Только все сделали, вырастили, жить начали нормально. И жизнь оборвалась на самом таком золотом времени.
Слезы в глазах матерей.
Одна единственная была. Это не пережить.
За 40 днів після авіакатастрофи Суха Балка ожила, говорять місцеві мешканці. Тут з'явилося джерело. Вода на смак приємна і дуже смачна. Родичі загиблих називають це дивом.
Конечно, чудо, что на том месте, где было большинство погибших, вдруг возник родник с такой чистой водой, как слеза. Поэтому рада, что вот поставили сруб. И теперь можно прийти. И как в той сказке «Живая вода». Детей нет, людей нет, а источник живой водой вот наполнен.
Тепер вони виховують онучку, яка залишилася сама після загибелі мами стюардеси нещасливого рейсу 612. Чоловік Світлани Сімічихіної не витримав такої втрати. Помер за 2 роки після катастрофи. В трагедії подружжя Тарасенко нікого не звинувачують. Ні пілотів, яких офіційно визнали винними, ні негоду. Для них тепер головне пам'ять.
Судить или что-то говорить, кто-то виноват, мы не вправе. Я сам авиадиспетчер, я понимаю, что тут много нюансов существует. Я знаю, сколько разбирались случаев, и где-то, которые я знал, они не все бывают объективно расследованы.
Цього року до Донецької області приїхали близько 77, чиї родичі загинули у авіакатастрофі. Бажаючих було набагато більше, але через те, що літак прилетів лише до Ростова і до місця трагедії потрібно було добиратися автобусами, багато хто за станом здоров'я залишилися поминати вдома. Рівно о 14:38 загиблих пітерців, хто летів рейсом Пулково 612, вшанували хвилиною мовчання. Саме в цей час літак розбився. Потім відслужили траурну панахиду.